Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні настала неділя митаря і фарисея. І це підготовча неділя до Великого посту. Це значить, що Великий піст вже зовсім близько. А чому неділя підготовча? Тому що перед Великим постом Свята Церква хоче своїх чад ввести в той стан, благополучний стан, в якому вони зможуть дійсно е, преуспеть в духовних подвигах, да, за час Святої Чотиридесятниці. І ось перша неділя, вона як фундамент. І чому Свята Церква дає саме читання про митаря і фарисея? Тому що в цій притчі, яку сказав Господь, основна, основний посил – це посил про покаяння. І Господь якраз таки показує на прикладі двох людей, в кого це покаяння істинне, а в кого це покаяння умовне, або якого, в кого його взагалі немає. Так от Господь розказує притчу, що зайшли дві людини в храм, один фарисей, а другий митар. Ми знаємо, хто такі фарисеї. Так, фарисеї – це були, ну, священники. Священники, вчителі, книжники, тобто це ті люди, які мали е, в духовній сфері пасти народ Ізраїля. І ось така людина заходить в храм, як до себе додому, можливо, стає серед храму і говорить, що «Господи, дякую тобі велике за це, що я не такий, як інші люди, ні кривдники, вбивці, прелюбодії, крадії, і не такий, як оцей митар, який стояв заді нього. Так, пощуся два рази в неділю, віддаю десяту частину всього, що маю, що набуваю, і взагалі живу по твоїх законах». А друга людина, митар, який стояв ззаді нього, людина грішна, тому що митарі – це були люди, які займалися ним благочестивою справою, так? Тобто вони брали податі зі, свої, зі свого народу, і ще бувало, коли ці податі брали, вони брали їх не завжди правдиво, тобто вони могли брати більше, чим потрібно. І ось така людина, розуміючи свій стан, розуміючи той свій статус, в якому вона живе, то як вона живе, вона розуміє, що вона живе неправильно. І вона кається, і б'є себе в груди, і говорить, що «Господи, прости мене грішно». Так, він навіть не міг подивитись на небо в такому стані покаяння і просив Бога прощення. Він розумів, що він живе неправильно, але він не знав, як поки виправити цю ситуацію. Так, тому що, можливо, і сім'я, і діти, і кормити потрібно, іншої роботи в нього не було. Але він розумів, що це неправильно, хотів виправити, але не знав як. І говорив, що «Господи, пробач мене і допоможи мені якось виправити свій життєвий стан».
І ось Господь говорить, що оцей митар вийшов виправданий з храму, а фарисеї ні, так, як нам толкує Йоанн Златоуст. І чому ж? Тому що з першого погляду ми можемо побачити, що фарисей молився і начебто дякував Богу. А ми знаємо, що молитва подячна – це сама вища молитва, яка може бути. Так? Але насправді ця молитва була не подячна, а молитва була славословна. Але славословив він не Бога, а славословив він самого себе. Мол, Господи, подивись, який я праведний перед Тобою, як я праведно живу, як я соблюдаю всі Твої заповіді, пощуся більше, чим потрібно. Тому що два рази в неділю фарисеї і іудеї не повинні були поститись. Це так само, як ми, ми постились в середу, п'ятницю, але б додавали собі, наприклад, понеділок і суботу. Самі на себе возлагали ще один піст і говорили, от я пощуся більше, чим усі всі, які стоять в храмі. Вони тільки в середу, в п'ятницю пощаться, а я такий благочестивий, пощусь і в понеділок, і в суботу. Так? І ось насправді Господь показує, що такий духовний стан він пагубний, він не має ніяких духовних плодів. Тому що, в принципі, цьому фарисею не потрібно було і чим гордитися. Як Святе Письмо говорить, що вся ваша праведність, як грязна, запачкана, запачканий одяг переді мною. І Господь говорить, коли ви все виконали, тобто виконали всі заповіді, то ви повинні це розуміти, що ви зробили те, що потрібні, що потрібно вам було зробити. І в цьому ніякої заслуги немає. Це так само, як людина прийшла на роботу на завод, зміну відпрацювала, і вона буде чекати, що начальник цеху до неї підійде і скаже, який ти молодець, який ти гарний працівник, що ти так потрудився гарно. Ні, він так не скаже, тому що коли людина прийшла в цех, вона мала виконати свої обов'язки, вона мала виконати то, за що їй платять гроші. І ніякої сверхблагодарності або похвали їй за це не потрібно було мати. Так само і ми. Ми потрібні, маємо жити так, як потрібно жити, як, як потрібно жити людині в першу чергу. І жити праведно – це жити в нормі. А от жити грішно – це вже не норма для людини. І ми це повинні розуміти. Тобто жити праведно – це не заслуга перед Богом, це норма. Коли батьки люблять своїх дітей, а діти люблять своїх батьків, це норма. І в цьому немає ніяких заслуг. Це так само, що ми говорили би, Господи, який я праведний, тому що я любив своїх, що я люблю своїх дітей. То це норма, і в цьому немає ніякої такої заслуги. Так само і в нашому праведному житті немає ніякої заслуги, як Господь говорить, ми це повинні розуміти. А от покаяння, що було в цьому митаря, оце фундамент духовного життя. Тому що от коли ми підходимо до сповіді, священик читає молитву, що яко прийшов во врачевницю, да не не исцелен отидіши. Тобто ти прийшов в лікарню, щоб не вийти тобі з лікарні незціленим, ти повинен покаятись в всіх своїх гріхах, нічого не скрити перед священником, а просити у Бога пробачення. І ось, на жаль, в цього фарисея покаяння не було. А ще більше страшніше то, що якщо нема покаяння, просто він не бачить своїх гріхів. Тобто людина зайшла в храм, зайшла в лікарню, Лікар її питає, що лікар бачить, що людина помирає, людина вже худа, зблідла, бачить, що щось не то з організмом. І ця людина питає, врач в неї питає, що, що у вас болить, на, на що нам взглянути, які нам робити аналізи. А людина говорить, та я не знаю, все нормально, в принципі, а врач бачить, що він завтра, післязавтра помре. Оце так само людина, яка не бачить своїх гріхів, яка не заглядує в себе, а виставляє себе тільки праведним. От вона уподобляється такій людині, яка пішла в лікарню, помирає, але в принципі в неї все добре. Завтра вона помре, але в неї все добре. Так от, Господь нам показує, що Великий піст, ми якраз таки маємо акцентувати увагу на собі, не на своєму ближньому, тому що ми будемо читати молитву Єфрема Сіріна, останні строки якої говорять нам що? Що Господі <coughs> даждь ми зрети моя прегрешення, не осуждати брата моєго. Тобто ми маємо дивитись на себе, на свої прегрішення, вникати в свою душу і з таким покаянним почуттям, як як митар, прийти до Бога Великий піст, що Господи, допоможи мені виправитись, допоможи мені війти в норму, допоможи мені жити праведно і нормально перед Тобою і перед своїми ближніми. І тільки тоді ми зможемо принести достойні духовні плоди і плоди покаяння, яких і хоче <clears throat> від нас Господь. Тому будемо це пам'ятати, не возноситись, не превозноситися, не гордитися, не злитися, не ображатися, а от дійсно будемо старатися прожити цей піст в любові, в мирі, вникаючи в себе, в свої гріхи, пробачаючи своїх ближніх і просити у Бога пробачення за наші гріхи. Спаси Господь. Підходьте.